Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо також на тему фермерства. Це тема, яка цікавить багатьох моїх глядачів. І сьогодні поговоримо про те, такі змагання, як наймолодший фермер року. І от цього року мій друг переміг в цих змаганнях. Так що, друзі, додивіться це відео до кінця, і сьогодні я так розгорнуто розкажу за ці змагання. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на мій україномовний YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Ми робимо велику справу, просуваємо україномовний контент на просторах YouTube. Мій друг, який почав працювати на фермі з 15 років, я з ним колись працював на одній роботі, тобто він почав працювати з школи фактично. Він йшов перед школою, працював, тут школа на 9 ранку, він йшов на 5 ранку на роботу, доїв там корів, їздив на тракторі, допомагав. Потім до 8 працював, передягався, їхав на 9 в школу, до 3 вчився і знов після 3 там, до 6 приїжджав, знов передягався і працював. Він так працював на part-time роботі. І так його почалася кар'єра на фермерство. З 15 років фактично вже він не залежав від батьків, заробляв собі сам гроші на проживання. До речі, я коли відкрив свій боксерський клуб в місті Крайстчерч з 2017 року, 18-го, здається, так, то він також до мене записався на бокс, ходив часто. Потім ми відкрили разом тут фітнес-боксинг, тут уже за Крайстчерчем. А минулого року прямо в його подвір'ї ми організували бокс для людей, які проживають в сільській місцевості. Ми зробили це безкоштовно. І, до речі, ну, це дуже людям добре, не треба в місто велике їхати записуватися на тренування, а так собі приїхали в свою фермерську одежу і займаються боксом. І от він пробував також ці змагання, приймав участь в минулому році, він не зайняв ніяке місце, а в цьому році він переміг на фермерство року. Змагання тривало цілих 4 місяці, уявіть, друзі. При тому воно складається з багатьох етапів. Там потрібно вміти рахувати траву, вміти рахувати бюджет ферми, різні змагання, ставити електричні фенси, якби вони пастухи електричні, здавати задки там з прицепом, на тракторі їздити. Ну, одним словом, вони такі універсальні дуже ці змагання.
Тривали 4 місяці, і це ж він ще працює на full position, тобто на повну ставку він працює на роботі, на фермі. І ще це йому треба було приймати участь в цих змаганнях, літати на той острів, бо це на першість Нової Зеландії, це між двома островами. Дуже сильні змагання. Я думаю, що це, мабуть, одні з сильних у світі, адже Нова Зеландія — це дуже аграрна країна. Я не знаю, де ще таке багато ферм, як в Новій Зеландії, молочних. Це тут реально, ну, це відчувається, коли ти приїжджаєш. Тут на них кажуть, що і фермера, особливо хто живе на Південному острові. Бо тут, ну, дуже багато працює на фермах і живуть цими фермами тут. І виграти такі змагання це не кожен зможе. Він став, до речі, другим наймолодшим фермером року за віком. І він ніде не навчався, він зразу після школи почав працювати. Ще якась людина стала молодша за нього фермером року, але він готувався до цього з primary school, тобто з початкової школи. А от мій друг, він буквально декілька років підготовився і виграв. До речі, за перемогу, за перше місце платять непогані гроші. Ще, можна сказати, одну зарплату він заробив додаткову. Ця інформація є, до речі, в вільному доступі. Суму, яку платять за перше місце, тут, якщо ви перемагаєте в конкурсі на фермер року, це 90 тисяч доларів новозеландських. Це фактично ще така одна гарна зарплата вам. Так що дуже великий стимул. І минулого тижня він влаштовував вечірку в себе вдома. Було багато людей, хто його підтримував, адже там на протязі того часу, коли відбувалися змагання, він там влаштовував вікторини різні, там питання вони разом розгадували, багато людей його підтримували. Тобто, оскільки я з ним дружу, він мене також запросив до себе в гості, ми ходили з сім'єю. Тато його виступав, розказував також, як він починав це працювати з 15 років на фермі. І було дуже цікаво послухати, було багато людей, мабуть, більше 30 чоловік на цій вечірці. І такий приклад для інших дуже гарний. Я вважаю, що, ну, можна просто піти після школи працювати, і ви досягнете в Новій Зеландії, особливо по фермерству, нормальних результатів. Тобто без величезних коштів, які ви тратите на освіту. Тут же тут кредит, вся освіта, батьки за вас не платять. Не то, що навіть не хочуть, а не мають можливості, тому що, як правило, вони беруть будинок, кредит, і поки ви не виплатите цей кредит, ще один кредит вам не дадуть просто, тому що це великі гроші тут в Новій Зеландії. О.
І він так і продовжує працювати на фермі, він цим живе, каже, що він завжди себе бачив фермером. І молодець, тобто в нього велике майбутнє в цій галузі. Він дуже рано почав, вже розказував якось, що хоче стати share milker ом. Тобто share milker – це коли ви купляєте, берете, наприклад, кредит, купляєте свої корови, тільки орендуєте ферму чиюсь, в кого є ферма, і прибуток ділите 50 на 50. Ви керуєте фермою, ваші корови, і 50% прибутку ваші, і 50% ви платите за оренду ферми. Тобто він вже планує навіть над таким, це так, наступний рівень. В Новій Зеландії взагалі держава дуже підтримує фермерів. Якщо ви хочете там бути contract milker ом чи share milker ом, ви можете брати кредит і, в принципі, займатися, ви як керуючий, виходить, це ваш бізнес уже, під бізнес вам дають кредит. Не знаю, правда, які там відсотки, але, мабуть, також нормальні, друзі. Так що от такі змагання проводять тут на першість Нової Зеландії. І люди зацікавлені цим. Я бачу на цій вечірці, яка була молодь, всі такі в цьому фермерському стилі, всі фермою живуть. І чому б і ні, якщо розположення і клімат Нової Зеландії, тобто, ну, дає змогу виробляти дуже дешеве молоко на траві фактично, не треба затрачати багато кормів на концкормах, і цим самим вони конкурують з багатьма країнами. Нова Зеландія є найбільшим експортером молока в світі, якщо рівняти на душу населення і на країну, тобто на 5% вони собі залишають, 95% молочної продукції експортують за кордон. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!